Hello, zusammen! Сьогодні я почала знімати святкову серію блогів, а також у мене є натхнення, щоб зробити сьогодні розвороти на грудень. Сьогодні вже, вже двадцять дев'яте, сьогодні вже двадцять дев'яте листопада, тому я буду заповнювати розвороти на цей місяць. Я вже трохи потренувалася в блокноті, але я зберу всі листочечки та почну заново оформлювати розвороти. Також заварила собі чайок з жасміном. Ви також заварюєте чайок та будемо заповнювати розвороти разом. Цей раз мій bullet journal буде в лінійку, але мені подобається дизайн блокноту, а також який він на ощуп. Нарешті за довгий час користуюся цим лайнером документ. Я раніше в Україні користувалася цим лайнером, але чомусь в Німеччині його не знайти. На мій день народження свекруха замовила це на Амазоні. Вона також замовила лайнер Сакура, але лайнери Сакура чомусь, лайнери Сакура чомусь не прийшли. Прийшов лише такий лайнер документ. При оформленні розворотів використовувала лайнери Зебра. Мені пощастило в Юрті паркі, знайшла їх. Також ось такі лайнери, вони теж добрі. А ті лайнери, фломастери, що я придбала в художньому магазині в Берхаймі, мені взагалі не сподобались. Нарешті ось ці нормальні лайнери знайшла в Юрт-парку. І також використовую текстовиділителі від Faber-Castell. У мене таке мінімалістичне, але цікаве оформлення розворотів. Це в мене як чашечка, чашечка кольору мілка.
Там чай чи какао. Тут цитата в грудні більше віриться в диво. Тут в мене де там дата написана Соблехт, я намалювала таку типу гірляндочку. Тут в мене фокус місця та беса датам та кращі дати. Сторінка для фото місяця, незважаючи, що я отримала в подарунок також альбом. Але я веду також рубрику фотомісія і не пропускаю всю рубрику. Тут, де дата та Соблехт, я написала Jingle Bells та Merry Christmas, тому що я буду також слухати в грудні всі пісні. Тут у мене чек-лист як для сірих справ, наприклад, як поміняти паспорт, бо в мені вже двадцять п'ять років. Треба нарешті туди поїхати та поміняти. Також треба повідомити, що я, коли одружусь, зміну, зміню прізвище. Тут у мене по здоров'ю, наприклад, записатися на обстеження у гінеколога. Бо мене щось турбує відсутність місячних в цьому місяці. Та через пару тижнів мені все одно потрібно туди ходити, як мені сказали раз, але я в понеділок вже запишусь на ближній термін. Сподіваюся, я отримую в цьому році цей термін. Виписати нове направлення до ортопеда і нарешті сходити. Тут прогулянка щоденна, руханка щоденна. Знову тренуватися в підвальній кімнаті від двох разів на тиждень. Від двох, від двох разів на тиждень е, повністю заміняти фастфуд, жирну їжу на здорову їжу. Почати хоча б з двох разів на тиждень. Лягати спати до пів одинадцяти, вставати до восьмої ранку. А також я хочу записатися та здати аналіз крові. Тут у мене чек-лист з підготовки до весілля. В інтернеті багато чек-листів з підготовки до весілля, але кожне весілля індивідуальне. Не.
Тому деякі пункти, наприклад, мені не потрібно деякі пункти з весільного чек-листа робити, а деякі пункти, що в чек-листі не були, а для мене важливі пункти. Так, тут в мене трекер сну, шлафтрекер. Тут до другої години ночі, це коли я лягла спати, тут з п'ятої години ранку, коли я прокинулася. Наприклад, сьогодні я лягла спати, на жаль, у першій годині ночі та встала у півдесятої. Тут в мене трекер звичок. З звичок я в мене всьому всього разу прогулянка, руханка, підйом до восьмої ранку, відбою до пів одинадцяти. Та я намалювала невеличку ялинку та тут подушечка з сніжинками. Тут в мене б'юті свічки, але я написала цього разу почистити пір'я. О, трохи ностальгія за гарною перукарнею в Україні. Як почистити п'єді, п'єдіпал, там було почистити пір'я. На жаль, в Німеччині не так багато добрих перукарів. Перукарів з України там в великих містах, як в Дюссельдорф, Кьольн, можливо, Дортмунд. Тому більш нормальна перукарня з більш нормальні перукарні тільки турецькі. Там і недорого, і нормально. З приводу манікюра, китайські салони в основному, теж українські, українські салони манікюра та педикюра теж в великих містах. Тому я їжджу в Kaufland Берхайм до китайців. Але ці китайці краще, ніж фрешні, тому що манікюр та педикюр тримаються довго, довго. Пару разів була у фрешні, Не робила педикюр та манікюр, все треш, але теж я не дуже задовільна і в Кауфленді манікюром та педикюром. Так, якість добре триває довго, але вони, як вони працюють, постійно щось розмовляють між собою на китайському, там по відеозвонку говорять, на телефон відволікаються. Ну так, працюють. Ось так. Ввела ще в одну з б'юті звичок на наступний місяць, це підстригання кончиків. Я у жовтні підстригала кончики, та у грудні піду підстригати кончики. Тут у мене адвент Авхаби, тут невеликі різдвяно-новорічні завдання для підняття настрою, щоб був новорічний у нас, наприклад, зварити глінтвейн, поставити ялинку, лист Ніколас та шостого грудня День Святого Миколая. І Святий Миколай буде приносити подарунки, і мені треба побути для Франка Святим Миколаєм. І мені <laughs> доведеться багато подарунків покупати в наступному місяці, тому що Святий Миколай, а потім двадцять другого грудня у Франка день народження, треба купити подарунок, і на Різдво треба купити подарунок. Все. Ось такі розвороти в мене вийшли. Тому дивіться, навіть в лінію в блокноті ви можете зробити bullet journal. Мінімалістичний, гарний. Головне, щоб обкладинка вам подобалась. Якщо обкладинка подобається, але в лінію або в клітинку, це не страшно. Це краще, ніж якщо обкладинка не подобається, а, але він блокноту в крапку. Зо. Я бажаю вам гарного вечора та на добраніч.
Натхнення та гарного передсвяткового настрою та bye-bye, чус, до наступних відео. А я зараз вже буду монтувати відео, приберуся на столі, помию посуду. So, bye-bye, чус, до наступних.